Для чого бізнесу важливо, щоб клієнти були у них в бізнесі постійними? Не один раз повер... купили і пішли, а купували у них постійно.
У нас є одна проблема: підприємці України, та не, не тільки України, взагалі не розуміють відцифровку свого бізнесу. Вони не розуміють, скільки їм коштує залучення нового клієнта.
Угу.
Тому що якраз таки залучення нового клієнта впливає на те, що коли ми будемо думати про це, що клієнт один коштує нам тисячу доларів, а я з першої продажі йому, ну, заробляю на ньому там тисячу доларів, то мій бізнес працює як просто благодійна організація, то тоді ти, ну, як підприємець, почнеш задумуватися, що, можливо, потрібно було б, щоб цей клієнт ще хоча б два-три рази купив, щоб я ще заробив трошки грошей.
Угу. Угу.
І саме це, мені здається, нерозуміння підприємців, скільки їм реально коштує клієнт, тому що коли ти починаєш говорити з ним, а що у вас по маркетингу, що у вас по рекламі, ми щось там заливаємо, а скільки ми тратимо, ніхто не знає.